Щиро дякуємо фонду «Об'єднані для України» за свято, яке влаштували нашим дітям.
Дякую фонду «Об'єднані для України». Мені дуже сподобалась вистава.
Мені дуже сподобалося, дякую.
Дякуємо фонду «Об'єднані для України».
Мені дуже сподобалась вистава, дякую.
Я, як представниця нашого модульного містечка, хочу подякувати фонду «Об'єднані для України» за те, що вони почули нас, що ви відгукнулися на наше прохання, що ви надали можливість нашим дітям отак круто відпочити.
Вам сподобалась вистава?
Да.
Ще прийдете?
Да.
Сподобалась вистава? Так. Ще прийдеш? Так.
Дякую фонду «Об'єднання для України». Я була в театрі перший раз, мені дуже сподобалось, було дуже атмосферно, класно та смішно.
Вистава нам дуже-дуже сподобалась. Дітки, вам сподобалась вистава?